Молебень за перемогу з нагоди Дня української державності та Хрещення Київської Русі провели на набережній ставу у Тернополі 28 липня. Також отці освятили воду. Цього року відзначають вже 1035-ту річницю хрещення.
Сьогодні звернім очі молитви до нього. Володимире, хрестителю України, допоможи нам, щоб вигнати москаля з України, щоб Україна стала дійсно багатою європейською державою. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
День хрещення Київської Русі – важлива історична подія, яка дає змогу пишатися національністю та культурою українців.
Україна, як спадкоємиця Київської Русі, сильна і могутня держава. І ми обов'язково переможемо усіх ворогів і окупантів, які прийшли на нашу землю.
Тернополяни кажуть, це свято особливе для кожного українця.
Це свято дуже треба його святкувати, вважати, тому що це для України грає велику роль.
Також Володимир Болєщук нагородив військовослужбовців та подякував за їх вклад у творення української державності. Один із них – артилерист Юрій Пирожок, який став на захист України з початку повномасштабного вторгнення. Боєць розповів, що спонукало його стати до лав ЗСУ.
Я думаю, що це в крові. Це щось мене потягнуло просто йти.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.